Знаєте, дивлюся я на дії Т Ц К, дивлюся на те, що відбувається в Одесі. Я вам хочу сказати, що м, дехто забув, знаєте, що в країні є інтернет, що в країні є люди, що в країні є люди, які дивляться інтернет, які вміють їм користуватися, а не на кшталт того, щоб типу відкрив ноутбук, вкл-викл і все. І ви розумієте, дії Т Ц К, вони е, типу спрямовані на те, що вони м, кожного разу е, роблять таке відлуння до Другої світової війни. Типу, а в Другу світову війну, а під час Другої світової війни, а коли була Друга світова. Тобто методи залишились всі ті ж, але вони не розуміють, в якому вони часі живуть. Да? Може так е- і їм треба, вони так розуміють, що так треба робити, і що можна хопати людину, кидати її в бус, що можна над нею знущатися, що можна доводити людину до самогубства. Все це може і робилося під час Другої світової, але не було інтернету і не було доказів. А якщо вони були на папері, то їх знищували, палили, я не знаю, в дупу собі засовували, щоб не знаходилися, знаєте, як за часів Ен Ка Ве Де, да, коли знущалися над людьми. І це все секретні матеріали. Але зараз зрозумійте, що ваша методика, вона не працює, тому що все це люди, люди бачать. І ви такими діями просто е, намагаєтесь, я не знаю, чого домогтися, типу, щоб ми вибухнули, щоб ми почали дійсно відстоювати свої права. Зараз, просто розумієте, зараз люди в нас розумні, і вони розуміють, що в країні війна, і ми не можемо е- вимагати так, як ми вміємо це робити. І приклад того, це три революції, які в нашій країні були, і ми домагалися свого. Але вибачте, будь ласка, ну ви вже вкрай доводите людей до, до просто до якогось божевілля. Не можна так робити з людьми, не можна так чинити. Ну, ну як це? У мене просто в голові не вкладається. двадцять перше сторіччя на дворі. А ви все спираєтесь на методички Другої світової війни, блядь, очнітесь. В країні війна. Але війна не така, як ви її, блядь, собі уявляєте, ви розумієте? Ви покоління мамонтів, блядь. Ви розумієте чи ні, що треба все робити по закону? Але в законі не написано, що можна так от чинити з людьми. Що ви вже вкрай, блядь, нікого не поважаєте? Запам'ятайте, в останньому вашому костюмі карманів не буде. І ви нічого не заберете з собою, окрім совісті та гідності. Але я думаю, що, що і цього у вас також не буде. І немає.